Ну, дійсно багато акцій зробили в цьому напрямку, але те, що зараз відбувається, з, ем, йде потужно дуже і довго, і з наростаючим таким е, рухом від е, родини Мірошниченко, Дарини і Андрія, це, це можна сказати, що це є типовим для України. Людина, яка є миротворець, яка є, я кажу зараз про Дарину, як про, про жінку, яка в собі відображає всі кращі, ну, вибачай, можна <laughs> так от казати, всі кращі якості, які є в жінки. Тобто і жіночість, і, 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 і дівочість, і привабливість, і е, жінку, яка захищає, і жінку, яка надихає, тобто і творчість, і захисні функції в одній людині настільки потужні, що я можу порівняти це з тими жінками, які я знаю особисто і пишаюсь своїм знайомством, такими як Недашківська, яка не може сьогодні бути присутня тільки за те, що вона хворіє так, що вона не може сюди просто фізично бути тут. Але ця людина, з якою ми працюємо дуже давно і дуже плідно, вона зробила сто шістдесят три концерти в зонах АТО. Це перша людина, це перший артист, який поїхав туди. Це велика честь. Вона, вона її друг зараз тут, вона, вона жива, вона може бути присутня. І так само Іларія, яка відгукнулась відразу на нашу пропозицію. І всі жінки, до кого ми зверталися з пропозицією підтримати наш проект «Простір жінки» і в рамках цього величезного проекту, міжнародного проекту «Жінка пробудження», який зараз буде крокувати Україною, всі кажуть, так, ми хочемо підтримати цей проект. Я дуже радий, те, що наші полтавчани, ну, я сам родом з Полтави, і Данилеки, це найвідоміша родина музична Полтави, вона створила гурт «Нове море», і зараз ви можете могли б чути її пісню про маму. І вони теж будуть брати участь в цьому заході, вони співають не гірше, ніж Pentatonix і акапелла. Це просто, ну, це слава України. Вони будуть в світі дуже відомі два-три роки. І вони будуть дуже відомі. І вони зараз піднімаються от разом з такими проектами. Це молодий проект. І це молодий проект. І от зараз ті молоді проекти, які є, спільними зусиллями вони об'єднуються от в таких проектах, які вже апріорі підтримані міжнародною спільнотою, не тільки представництвами ООН і ЮНЕСКО, а й тими рухами, які не хочуть працювати за гранти, припустимо, як наш рух Єврокультура, ніколи.
Ми цього не візьмемо. Просто ми так працюємо, ми не осуджуємо тих, хто працює з грантом, але ми не, ми не працюємо. Ми не підзвітні нікому, нами ніхто не може керувати, тільки серце, тільки інтуїція. І вона має жіноче обличчя. Дуже дякую за цей проект Дарині Андрію, за те, що вони подарували нам і не тільки всій Україні, всьому світу цей потужний, цю потужну ініціативу, яку наш рух «Екокультура» і «Інтеркультура» залюбки підтримує. Я хочу ще на, на кінець сказати, що не тільки ці рухи підтримують, а й ті рухи, які створила Інтеркультура протягом дев'яти років працювання в Україні. Це медіарух «Чисті канали», це Резонансна агенція розвитку культури суспільства, це міжнародний рух на підтримку національних мов та культур, це рух до національних асамблей благодійних асоціацій та товариств, скорочено НАБАТ дві тисячі двадцять або «Сполох», рух на захист осередків культури і, і міжнародний рух на підтримку проєктів резолюції ЮНЕСКО і рух «Дітям планети спільну мову». Оці всі міжнародні рухи. Це не всі міжнародні рухи, які ми створили, їх є ще декілька, але оці вони об'єднались для того, щоб підтримувати цей проєкт. Це міжнародний з самого початку проєкт. Дуже дякую, Дарину, дуже дякую Віктору Іллічу Халецькому, що він відгукнувся, як завжди. Він відгукується на наші запити, і коли ми робили тиждень екокультури в Чернівцях, Віктор Ілліч знайшов можливість приїхати там і відкрити цей тиждень в мерії, потім закінчили його в облраді на високому рівні з усіма телебаченнями. Як ми бачимо, в Києві трішечки інакше відносяться до таких проєктів, ніж в наших обласних місцях. І тому я думаю, що цей проєкт буде мати дуже великий успіх саме в таких місцях з населенням до трьохсот-п'ятисот тисяч. Власне, з таких міст і, і створена Європа. Тобто, коли ми будемо рухувати нашим караваном від Одеси до Барселони, то саме на таких містах ми